Вітаю на моєму каналі Політеска. Сьогодні я приїхала шукати ось цю скульптуру. Вона знаходиться на території Київської психлікарні імені Павлова. Але почала я огляд свій, ну я не думала, що тут багато всього такого, і тому перше, що я побачила, це оцю скульптуру. Як для мене ангел, який читає книгу. Не знаю, чому ангел, але мені здається так. Хоча треба було б пошукати. Тут люди, мабуть, моляться, віддають якусь данину. І ось ці тексти. Я, до речі, запиталася чата джі пі ті, кому належить оцей вираз, який внизу. Він кричить, що ти повинен стати іншим. Він мене відправив до Канта. Але чий, чий це вираз, я так і не зрозуміла, але я пошукаю. Оцей пастир чи апостол. Люди віддають данину, мабуть, щось просять. Дивні обличчя. От що би воно означало? Емоції. Оце не знаю, це доброта, а це задоволення життям. І пішли далі. Отой кам'яний куб, люди під кам'яними парасольками, вони по колу такі стоять. Тут це до цього ми повернемося, а ото щось таке дивне-придивне, зібране з дерев'яних частин. Ви знаєте, територія психлікарні, і, мабуть, оце і є психлікарня. Але що хотів автор сказати цим, я не зрозуміла, не знаю. Але щось же він хотів сказати.
І оце повертаюся до цього глиняного. Я так розумію, що це по мотивам творів Примаченко. Було дуже подібне. Потім я вичитала, що так, це по мотивам якраз і Примаченко. Але тут дуже-дуже багато отаких металевих скульптур. Хто автор цих скульптур, я так і не вичитала. Оцей листоноша, я назву його так, листоноша. З кицькою, взутий такі в черевички, з чимось. Але ж ви ще подивіться, що у нього на плечі. А у нього на плечі блакитний метелик. От задоволене в нього обличчя чи ні? Метелик, киця. Ідемо далі. І знову щось в стилі Примаченко. Чотири ноги, три капелюхи, а спереду, а спереду чотири ноги, три капелюхи, три голови, дві руки. Ну і щось таке дивне-дивне. Дивне-придивне. Щось, може, це і означає. Це знову в стилі Примаченко. Це ж треба придумати таке. І хтось же це все витворив чи створив в такому стилі і в глині. А тут у нас група металева. Хто у нас? А у нас Дон Кіхот і Санчо Панса. Ой, який Санчо Панса. Такий недалекий трошечки осел, ржачний. Дон Кіхот, от як Дон Кіхот передано, а кінь монструозний. І, звичайно, млин. І головне, що всі взуті, одіті.
З парасолькою, з квіточкою і коняка. А далі той, хто запалює ліхтарі. І йдемо далі. Оце я взагалі не зрозуміла, що це таке. Для мене щось дивне, але може я колись і розберуся. А от туди далі там група з трьох дерев'яних скульптур. Я зробила фотографії, але чомусь вони в мене не вийшли, то покажу вам тільки на відео. Ну, для мене ці дерев'яні скульптури — це було щось, особливо оця, що зліва, перша. Я не знаю, яким треба мати, чим треба, щоб була голова зайнята, щоб таке наваяти. Мати з дитиною, щось під ногами, відрубана голова, тварини, бик якийсь. Тут теж жіноча тема якась. Не можу зрозуміти, що це. І це якийсь крик про допомогу. А там ніби як ікона. Крик про допомогу. А отут ззаді побачила якийсь звір. Теж тримає щось в зубах. Чи вовк, чи собака, чи щось інше, чи кінь. Я не можу зрозуміти, що то таке, але досить таки дивна скульптура. Це маленький принц. Такий принц трошечки підстаркуватий, але сидить собі на планеті з трояндочкою, а над ним карлсон з вітряком. І маленький принц, ви подивіться, в яких він кроксах взутий. Як взуття передане майстрами чи майстром.
А отут сама простенька композиція, я її назвала Єгипетський сад. Але я до нього прийшла, до цього єгипетського саду, бо мені дуже сподобалась панорама Києва. Ще листя немає, початок березня. І вид зліва на вулицю Олени Теліги, далі Петрівка і десь там справа Поділ. А якщо повернутися назад, то ми бачимо Кирилівську церкву. А оця скульптурка, мені сподобалася дівчинка. Це, я так розумію, майстер, який точильщик ножів чи чогось там точильщик. Ви подивіться, які губки, ви подивіться, які очки. Ну і дядько серйозний такий. Але щось він точить не ніж, а прихватку до баняка. Але тачка класична, мантачка правильна, на педальці і прихватка до баняка. Це тут дівчинка з парасолькою і з губками. І імпровізований ліхтар. Якщо не дивитися на стіни лікарні, то навіть дуже. А тут парасольки там. Дівчинка на кулі, на злобу дня, яка рукою тримає авіаційну бомбу. Сумно, але є. Оце композиція, це мої фаворити. Якби я могла вам передати вираз тієї бджоли, то то щось з чимось. А оцей щур на дельтаплані – це щось з чимось також. Ви подивіться на цього щурика. Арфист з журавликом в руках. Він мені подібний до якогось героя з казки.
Тоже взутий з арфою і, і дуже зосереджений. І ось я знайшла все-таки цю людину на кубику. Автор Козаченко. Що вона означає? У сучасному світі людині дуже важливо знайти себе, своє місце та призначення у житті. Особливо складно зробити це людям з психічними розладами. Саме на цю проблему і покликана звернути увагу скульптура "У пошуках себе справжнього", яка являє собою чоловіка, що сидить на великому зібраному кубику Рубіка, і замість голови ж у чоловіка розібрана головоломка, яку він намагається зібрати руками. У сучасному світі дуже важливо знайти себе, своє місце та призначення в житті, як це зібрати кубик Рубіка свого життя. Особливо складно це зробити людям з психічними розладами. Саме на цю проблему і покликана звернути увагу на нашу роботу, зазначає автор проекту. А тут я захотіла все-таки піднятися на саму високу точку цього пагорбу, хоча я думала, що Кирилівська церква на самому вершечку, але ні. І перед нами сад відновлення. Перший скандинавський сад відновлення в Україні. Альтернативний маршрут до Бабиного Яру. Ну, тут інформаційна мапа, що, де і куди. І мені захотілося пройти далі. Ще немає зелені. Ось альтанка. Одномісна. Це ваш простір стільки, скільки вам потрібно. Вам не потрібно нічого робити. Просто розслабтесь, послухайте звуки лісу. Там ще якісь альтанки. Тут, мабуть, літом чи весною будуть рослини. Це, я так розумію, групова альтанка. З зими трохи занедбане, але я думаю, що все виправиться. Але так дивно, майже центр міста і от такий первозданний, ну, нечіпаний парк.
І от перед нами відкривається дорога, мабуть, маршрут і стара бруківка. Скільки вона тут лежить? Цікаво. І ось я підходжу все-таки на найсаму вищу точку цього пагорбу. І так дивно, тут така відносна тишина, внизу шум великого міста, шум вітру і пустота. Я маю вам що показати.